Ні-ні, це не еротичне відео, це звичайний рецепт дуже смачного кабачкового торту. Хоча, можливо, переглядів було б більше. Кабачки я натерла, посолила, вони стекли, я їх віджала і натерла туди одну цибулинку. Додала яйця, посолила, поперчила і перемішала. Всипала борошно, замісила тісто і приступила до випікання коржів. Взагалі готується він дуже швидко, ну це якщо у вас вже готова начинка. З випіканням все просто. Розмазюкали тісто по сковорідці, посмажили з однієї з другої сторони і все. Моя улюблена начинка майже всюди. Це плавлений сирок, варені яйця, чесничок і взагалі майонез, але в цей раз була сметана. Збираємо тортик. Я роблю це в кільці, хоча не зрозуміло на що. Перемастила коржі начинкою і переклала нарізаною помідоркою. Останній корж теж змастила і зверху затерла сиром. Взагалі він має ніч постояти в холодильнику, але ж хто буде чекати? Як на мене, це ідеальний варіант закуски. Тортик ну дуже смачний. А якщо готувати сметанкою, то ще й не калорійний. Обов'язково до приготування.